Доброго дня! Пропонуємо до оренди однокімнатну квартиру по вулиці Нарбутівська, 163. Квартира знаходиться на восьмому поверсі, така велика кімната. Просто є кондиціонер, великий балкончик, квартира тепла, мебльована. Виходить на вулицю Нарбутівська. Тут є магазини. Поруч 22 школа. Маємо велике ліжко. Така чистенька, гарна, уютна прихожка. Ванна кімната з побутовою технікою, пральна машинка, все чистеньке, все гарненьке. Санвузол, є бойлер. І отака гарненька кухня. Холодильник, побутова техніка, все є. Запрошуємо на перегляд.